Сьогодні п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година тридцять дев'ять хвилин. Субота. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати покидькам, хто і хто, які, які руйнують моє психічне і фізичне здоров'я. Бо знають, що в нашій країні які люди, яке населення, така і країна. Що нічого в нашій країні не зміниться. Може і зміниться, але не так швидко, як хотілося б. п'ятдесят. Важко. А що зробиш? Легко тільки красти, брехати, зраджувати і підставляти тих людей, які заважають покидькам ділити награбоване майно під час війни і під час ковідів. Награбоване майно, награбовані гроші, які, на жаль, не врятують життя тих крадіїв і злочинців, які обрали шлях зла. Не тільки в нашій країні, а в цілому світі.